Згадай пару слів за цвинтар новий єврейський на Микулинецькій. Е, ти застав його вже в такому вигляді, як зараз?
Е, він був ще гіршому, він був більш е, захащений.
А коли почали там могили нищити? Вони аж до колії ж тянулися. За німців чи десь вже після війни?
Я думаю, що частково почали і за німців, а потім і після війни. Ну і так, що цьому цвинтарю, чесно кажучи, повезло. Бо е, якщо брати цвинтарі в інших містах, містечках Галичини, зокрема, наприклад, в Золочеві, то німці все знищили повністю.
Угу. Угу.
От. Так в Тернополі ще, ще й повезло. Так само повезло, наприклад, Чортківському цвинтарю, так? Чортківський жидівський зберігся.
Угу. А щось згадували старші люди, наприклад, про цвинтар, який тут за церквою був?
Згадували?
Що казали? Ти казав, що ти в архіві бачив що?
Казали, в архіві так є, є матеріали з детальним описом цвинтаря, якраз передвоєнним описом, це десь двадцяті-тридцяті роки.
Mm.
Там згадувалися всі алеї, основні могили.
А скільки, ну, приблизно хоча б сто, п'ятдесят, двісті, тобто хоча б про яку кількість ми можемо говорити?
Мені важко сказати.
Важко сказати.
Цвинтар був дуже старий, так що там, я думаю, певно, були унікальні могили, можливо, і сімнадцятого століття.